Поліцейські розшукують шахрайку, яка виманює гроші від імені посадовців. Ми вже повідомляли, що до рівненських підприємців телефонує жінка, яка представляється помічницею голови Рівненської ОДА Олексія Муляренка.
Просить надати їй фінансову допомогу для малозабезпечених верств населення, а саме для дітей-переселенців та воїнів АТО. Відомості за цим фактом внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці проводять досудове розслідування за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України. Правоохоронці також звертаються до громадян бути пильними та уважними при спілкуванні із незнайомцями, особливо по телефону.
Тим часом в адміністрації заявляють, до так званого благодійного фонду жодного відношення не мають.
Вчора до нас звернулися окремі представники підприємницьких кіл з питанням, чи уповноважив Олексій Віталійович свою помічницю Ірину на те, щоб вона дзвонила до підприємців і вимагала у них кошти на дітей-переселенців. Ну, однозначно, Олексій Віталійович не міг нікого уповноважити на такі речі, і тим паче ніякої помічниці Ірини у Олексія Віталійовича немає.
Чиновники просять підприємців бути пильними та не вірити шахраям.
Коли телефонують в приказному порядку, просять, рекомендують навіть перерахувати кошти на рахунок благодійного фонду «Надія нації». Ми подивилися у відкритих джерелах інтернету. «Надія нації», він зареєстрований то в Запоріжжі, то в Львові, то в Чернівцях, тобто якийсь такий благодійний фонд з невідомим корінням. Ну, тобто дуже багато питань до цього фонду. Є у нас номер телефону, з якого телефонували дані шахраї, і, ну, ми дуже сподіваємося і віримо в те, що правоохоронці встановлять особи даних шахраїв і злочинців, і вони понесуть заслужене покарання.